Всім доброго дня! Сьогодні готуємо дуже смачний розсипчастий рис з маслом, який смакує до будь-яких смаколиків. Пішли, покажу, як готувати. Для приготування рисової каші я використовую рис камоліно. Він мені більше подобається для звичайної каші. Інші не подобаються. Тому спробуйте. Масло нам потрібне, ну і вода. У кастрюльку я висипаю 3 стакана рису. І треба його промити. Ось на 3 стакана риса я налила 7 стаканів води. І треба обов'язково перед варкою посолити. Щоб рис не приставав, треба помішувати інколи. Ось наша кашка. Проварилася вже 20 хвилин. Водичка майже ушла, але нам так треба, щоб вона така ще трішки була жиденька. І кидаємо в цей період 100 грам масла. Ось масло розтало, і вона ось така у мене вийшла. І залишаємо, щоб вона трішки настоялася. Ця водичка жидкість уйде. Але вона не буде комом. Ось який у нас рис вийшов. Дуже смачний, розсипчастий, не злипається. Дуже смакує з імбирем, водорослями чука і з м'яском. Готуйте з нами. Всім смачного, підписуйтеся, пока-пока.